Приїжджає у село і не можуть намилуватись нашою природою, яка у нас є. Діди наші і батьки створювали цю красу, посадили ліс, сад, керівництво колгоспу бивш, Чухлєв Константин Михайлович, царство небесне, вивели цю землю з активного обробітку ріллю над селом для пасовищ, провели благоустрій села, зробили трасу нам, газифікацію провели. Село наше помолодшало. В кожній оселі чутне щас дитячий сміх. У нас на водосховищі поселились лебеді. Вони полюбили наш край. По кілька сімей вони виводять пташенят, і з кожним роком їх все більше і більше є. Адже це диковинка нашого краю, бо лебедів зараз в Україні вирощують лише на спеціальних фермах. Також на селі дуже багато бабаків. А бабак, як ви знаєте, в'їжджаєте в район, символ нашої Великобурлуччини, охороняється в Харківській області. І також наша земля була багата на лікарські трави, різноманітна рослинність. Але в 16-му році у нас все змінилось. Наше пасовище, що вище першої Голубівки, віддали в оренду на 49 год, де ростуть зараз соняхи. Як було боляче дивитися, як оті кейси нищили оцю всю рослинність. А ще зорали в придачу бугор, отой, що сходить до ставка. Де жили там кілька сімей та багато там бабаків.
Бабаків приорали. Там багато, не кілька.
Вони не знали, куди діватися, адже там було з ними й маленькі бабачата. А коли зайшли ота потужна сучасна техніка на це місце їх проживання, боляче було дивитись. Після того 2 дня літали ворони там, навірно, собирали їхні останки. Я так думаю, бо ми зараз їх не наблюдаємо. А як же тепер буде орендар, там, що взяв ставок унизу, що розпахано там кілька метрів, уже ж той бугор. Як він буде там розводити рибу над ним? І 2 роки тому назад це ставок був, де купалася вся птиця села, водилось багато риби, де можна було посидіти з вудкою і влітку, і взимку. Я там 30 років живу, ми там всю життя рибалимо. Але прийшли орендарі, розкопали все, воду випустили, повипускали, на цьому все закінчилось, трубу вставили, ставок заріс кущами, деревами, зате не забули поставити табличку, так було чудно, рибу з написом «Ловити заборонено, купатись заборонено». Ставок сухий. Так. А ще було, як тільки приїхав Агротем 15, поставили вагончик вверху, розробили ділянку, вечором постріли з автоматичної зброї. Я думаю, хлопці, які той, вони знають, ми, дівчата, не соображаємо. Страшно йти на бугор туди покос, де вона вилетить та пуля і куди вона прилетить. Отам і ляжеш на бугрі.
Лякають нас, чи лякають, я не знаю, що це роблять. Хіба в селі можна таке робити, де дітей у нас дуже багато той. Живемо як останні на цій землі. Закон життя. Хто сильніший, той прав. Якби сильними були й розумними, зовсім було б інше й добре. Люди при владі з грошима продають надбання громади, звалені вікові дуби у лісі вже осталося, не пройдеш отам по крайках тільки. Хіба це, яка це була необхідність? Влада згадує про людей лише перед виборами, строючи ілюзію, нібито народ щось вирішує, а вирішують все гроші. Так як нам говорив селищний голова на зборах, що от гроші там подали, подали і бугор віддали. Правильно. У приймальні Шенцева на наше прийняття звернення від громади, зіславши, що у вас нема документів, не прийняли навіть наше звернення.
Білічкова Віра Владимировна виступила, ми за неї голосували, хай вона скаже.
Медицина, слухайте, дівчатки, медицина, я проробила 25 років в медицині, вона направлена на профілактику населення, ну, щоб на профілактику заболівання, а у нас виходить все наоборот. У нас статисти ходили під дворами, яких послала райрада, відійшли, і радять нам, кого в горлі першить, кому звертатися куди. Хай вони самі звертаються, а ми просимо, щоб нас ніде, щоб нас не травили, щоб нас не посилали до лікарів, перестати розорювати перед дворами бугри і обробляти отрутохімікатами, бо ми живемо в низині і всі випаровування опускаються на наше село. Приїдьте коли-небудь і вечором нюхніть, у вас дим бурлуцький, і увесь у нас отам в водохранилищі. І вода ця потрапляє в колодязі та водосховища. Ми повинні залишити нашим дітям, онукам, правнукам красу природи, а ще більше приумножити, тому що закликаємо громаду об'єднуватись і бути господарями на своїй землі, і не проявляти байдужість, бо це теж також злочин. Ну, коротше, ми пропонуємо створити навкруги водосховища природоохоронну зону, а на місці, де вже розораний бугор, там хай частичку, то посадіть, будь ласка, ілі дубовий, ілі березовий гай, ілі хвойний ліс, щоб було що побачити майбутньому поколінню.